Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є хвощеподібні та плауноподібні. Ваша активність і підписка – це є ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. На попередньому уроці ми з вами познайомилися із представниками мохоподібних рослин. Вони відносяться до вищих спорових рослин. Окрім них, до спорових також відносяться плауноподібні, хвощеподібні та папоротеподібні. Розглядаючи даних представників, ми можемо їх охарактеризувати як трав'янисті рослини, а сотні мільйони років тому серед них були і деревоподібні форми. Тому пропоную нам переглянути три де-сцену для того, щоб розглянути, які саме були вищі спорові рослини багато мільйонів років. На екрані у вас з'явилася три де-сцена, на якій зображена, е, саме рослинність того періоду. Ми з вами зараз перебуваємо у періоді карбону, це є п'ятий період палеозойської ери. Якщо, е, бути точним, то десь приблизно шістдесят мільйонів років тому це було. Е, період карбону ще називають кам'яновугільний період, отже, в цей час відбувалося його формування. Що ми можемо з вами побачити на екрані? Ми бачимо чотири таких великих дерева, величезних. Це є кальміт, це є сигілярія, папороть величезна, і саме вони є представниками вищих спорових рослин. Давайте поговоримо спочатку про каламіт. Ось у нас є тут характеристика, це є найбільше з існуючих коли-небудь хвощів. Вони могли досягати до тридцяти метрів у висоту. Зверніть, будь ласка, увагу, ось цей хвощ до тридцяти метрів, величезний-величезний. Чому вони росли так гарно, так високо? Тому що тоді були благоприятні період для їхнього росту. Сигілярія, що ж це за рослина? Це є вимерлий вид плауноподібних рослин. Вони росли в болотистій місцевості та могли досягти двадцять-тридцять метрів у висоту. Теж, будь ласка, зверніть увагу, як саме вони виглядають. І ось така величезна папороть, вона сягала до двадцяти метрів у висоту, і її родичі схожої форми існують і в наші часи. Тобто, подивіться уважно, чому такі вищі спорові рослини досягали такої величезної, величезних розмірів. По-перше, було постійно тепло. По-друге, ми бачимо таку заболотяну територію, багато вологи, для них це дуже комфортні умови для зростання. І, як ви пам'ятаєте, дані рослини мають такий антисептичний, е, ну, таку функцію, тому коли вони відмирали, сягали величезної висоти, вони відмирали, падали у заболочену територію, але не гнили, а покривалися мулом і тим самим почали формувати та брали участь в утворенні покладів кам'яного вугілля і нафти. Тому ті корисні копалини, які я зараз перелічила, і ми їми користуємося, тобто люди, вони були закладені от шістдесят мільйонів років тому у саме оцей період завдяки вищим споровим рослинам. Зараз ми не зустрінемо вже хвощеподібних, папоротеподібних у формі життєвої дерев. Але папороті ще зростають там, де дуже гарні умови, теплі, і в наші часи. Взагалі це є трав'яністі рослини. Це є вищі спорові рослини, і хоча їхні предки мали життєву форму дерев, то сучасні види, що налічують приблизно тисячу триста видів, вони відносяться саме до трав'янистих рослин. Ми бачимо з вами представників плауноподібних. На першому зображенні у нас представлений плаун булавоподібний. Бачимо його фотографію. На другому зображено баранець звичайний, і цей вид занесено до Червоної книги України, тобто він охороняється. Зверніть, будь ласка, увагу, як виглядає дана рослина. Вона, може, трішечки нагадує ялинку, оці от хвоїночки, які є у даної хвойної рослини. І дуже легко асоціювати, от плавуни люблять зростати саме у вологих хвойних лісах, тобто великі дерева хвої, і під ними такі плавуни теж з голочками. Хоча це не голочки, а такі видозмінені листочки на лусочки. Давайте розглянемо з вами будову на прикладі плауна булавоподібного. Це є багаторічна вічнозелена рослина, яка оселяється у зволожених місцях суходолу, як я вже сказала, особливо у хвойних лісах. Його повзуче стебло вилчасто галузиться, а довжина може сягати до трьох метрів. Стебло вкрито дрібними лускоподібними листочками. Ось подивіться, такі листочки, як лусочки. Вони горизонтально відходять від стебла. Листки провідних тканин не мають взагалі, а складаються саме з покривних тканин. На верхівках деяких вертикальних пагонів розташовані видозмінені спороносні листочки, які зібрані у колоски і називаються спороносні колоски. Тобто ми бачимо з вами пагін, який є повзучим, пагони прямостоячі, і отут листочки на прямостоячих пагонах видозмінюються на спороносні колоски, і по назві зрозуміло, що там зберігаються, дозрівають спори.
Саме в колосках вони будуть утворюватися. Із спор розвиваються особини статевого покоління, які називають заростки, та ем, розвиваються жіночі та чоловічі статеві органи. Також ми бачимо з вами додаткові корені, як ви пам'ятаєте, додаткові корені до підземного органу ніякого відношення не мають, це є видозміна пагона. Як же людина застосовує плауноподібних у своїй господарській діяльності? Ну, по-перше, спори деяких плаунів багаті на олію, їх використовують як феєрверки. В медицині спори застосовують як присипку у разі подразнення шкіри, також використовують для виготовлення оболонок пігулок. Але серед плаунів є і отруйні види, наприклад, це є баранець звичайний. Тепер перейдемо до знайомства з хвощеподібними. Ми з вами розглянемо три де-сцену і там побачили величезні хвощі у вигляді дерев. Але сучасні хвощеподібні – це є виключно багаторічні трав'яні рослини. Давайте познайомимося докладно з ними на прикладі хвоща польового. Ця рослина відома як бур'ян, вона зростає по всій території України, вона трапляється і на городах, і в полях, лісах, луках. Хвощ польовий є показником кислих ґрунтів, адже там, де він росте, ґрунт має підвищену кислотність. Для кислих ґрунтів характерна понижена родючість, тому, щоб її підвищити, здійснюють вони такий процес, як вапнування, вносять сполуки кальцію, гашене вапно, вапняк, кальцит. І у ґрунті розташоване багаторічне буре-чорне кореневище. Воно завдовжки двох метрів, від якого відходять додаткові корені. Подивіться, кореневище і додаткові корені. На кореневище утворюються маленькі бульбочки, в яких запасається крохмаль. Ними і ділянками кореневища відбувається саме вегетативне розмноження цієї рослини. І щорічно хвощ утворює два види вертикальних надземних пагонів, які відходять від кореневища і можуть сягати заввишки до п'ятдесяти сантиметрів. Зверніть, будь ласка, увагу, що пагонів є два – весняний та літній. Тобто навесні з'являються нерозгалуджені пагони бурого кольору, і несуть вони такі дрібні листочки. Ці пагони і листки позбавлені а, саме хлорофілу, і на їхніх верхівках утворюються спороносні колоски. Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені, літні пагони. Так в них і буде відбуватися якраз фотосинтез. Поява хвоща на городі негативно впливає на культурні рослини, врожайність яких знижується, але від них є й користь. Деякі види хвощів, наприклад, хвощ польовий на першому зображенні, застосовують його в медицині як сечогінний, ранозагоювальний та кровоспинний засіб. Для лікування гіпертонії та туберкульозу теж використовують цю рослину. Але серед хвощів є й отруйні види, наприклад, це хвощ болотяний.
І останнє у вас представлений такий ребус, вам треба його розгадати. Що ж саме ми будемо вивчати з вами на наступному уроці? Розгадайте, будь ласка, ребус і напишіть у коментарі. А ми зустрінемося з вами згодом. До побачення!